Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі тепловізійну камеру від компанії Bosch, а саме модель GTC 12V-450-13. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що входить всередину, що входить в комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, а саме картонну коробку, в котрій постачається інструмент за цим артикулом, ми бачимо, що до комплекту входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде кабель USB Type-C для переносу зображень, вимірювань на ваш гаджет, комп'ютер тощо. Також у нас іде пасок для того, щоб ви могли закріпити чохол на вашому плечі тощо. І, звісно, йде сам чохол для інструменту, він розроблений спеціально під нього. Дуже зручний, його можна носити як безпосередньо окремо, так і на паску. І, звісно, до комплекту у нас входить сам інструмент з адаптером під батарейки. У випадку, якщо ви вже маєте 12-вольтовий інструмент від компанії Bosch, ви можете використовувати акумулятори від нього. А як ви знаєте, широчезна лінійка 12-вольтового інструменту дозволяє нам мати кілька пристроїв на одному і тому самому акумуляторі безпосередньо під наші специфічні потреби. Наприклад, шурупокрут, тепловізор, лобзик, фрезер тощо. Дуже-дуже широкий спектр інструменту. А підібрати інструмент саме під ваші потреби допоможуть наші менеджери. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань від мінус 20 до плюс 450 градусів за Цельсієм. Точність вимірювань плюс-мінус 2 градуси за Цельсієм. Клас захисту IP54. Вага інструменту 0,35 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого пристрою. Спершу приділимо увагу його зовнішнім перевагам. По-перше, у нас дуже добре прогумований корпус самого інструменту. Гума має рельєфну поверхню в місці хвату, що дуже зручно під час тривалого використання. Також даний прилад у нас оснащений класом захисту IP54, що захищає його, по суті, від певних падінь. Тобто зручно використовувати на будівництві, не переймаючись за цілісність самого приладу. Далі, друзі, є спеціальна кришка, котра прикриває відсік з камерами. І після того, як ми вже виконали своє завдання, даний відсік можна закрити. І є у нас під спеціальною гумовою проставкою роз'єм під підключення кабелю Type-C. Відповідно, як вже було сказано раніше, перенос вимірювань на ваш комп'ютер тощо. І я так розумію, у нас ще є спеціальний роз'єм, котрий закритий. Туди, напевно, що можна підключати щупи. Для того, щоб увімкнути інструмент, нам достатньо відкинути верхню кришку.
котра захищає камери, та натиснути на червону клавішу увімкнення. Після цього вже, по суті, інструмент одразу переходить до створення теплової карти. З приводу теплової карти, по-перше, у нас є можливість налаштувати накладання зображення на теплову карту. Відповідно, ми можемо орієнтовно бачити, де в нас знаходяться пристрої, котрі не мають тепла за собою, для кращого орієнтування. Є можливість відображати картинку в картинці, тобто у нас буде теплова карта і саме зображення одразу на одному дисплеї. Є можливість у нас налаштовувати тип теплової карти в залежності від того, що саме ми будемо вимірювати. Тобто це може бути або пошук найхолодніших точок, або найтепліших точок тощо. До речі, даний пристрій зручно використовувати для інспекції теплої підлоги або безпосередньо там електрощитків тощо. Є можливість увімкнення та вимкнення підсвітки робочої зони, саме коли ми працюємо в щитках. І є в нас ціле меню більш детального налаштування під себе. Тобто можна налаштувати дисплей, мову, можна налаштувати яскравість екрану, вимкнення світлодіоду, дату та час, тобто безліч функцій налаштування саме під себе. І, звісно, у нас є галерея, де в нас відображаються теплові карти, котрі ми зафіксували за допомогою гачка. Саме при натисненні на гачок у нас, по суті, і створюється знімок теплової карти. Отже, розглянувши блок керування та функціонал самого приладу, можна сміливо сказати про те, що він чудово підійде для інспекції об'єктів. Наприклад, це можуть бути об'єкти, пов'язані з високою напругою або просто електрощиток 220 вольт. Це можуть бути тепла підлога, можуть бути перевірки правильності встановлення склопакетів. Також можна дуже легко знайти в приватному будинку або в будь-якому іншому будинку мостики холоду, тобто звідки у нас надходить холод в приміщення. І можна, звісно, знайти точку роси, тобто це місце, де може з'явитись пліснява. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього приладу чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.